Біткоін терміново готується важлива пастка, на яку ти можеш попасти вже прямо сьогодні. З недавнього підписники ще мого телеграм-каналу з 19 вересня знали про те, що вже по біткоїну скоро буде масштабне падіння, і в нас було дві потенційні зони зупинки. Перша зона — це зона 113 тисяч доларів, також друга зона потенційна зацікавленості 111 тисяч доларів. Якщо ми не закріпимося в зоні 113 тисяч доларів, і що ми бачимо? Ми ідеально відбилися від цієї зони і пішли вниз на фоні негативних новин про США. Також зараз ми бачимо про те, що настався відкуп, тому потенційно зараз йти в зону 107 тисяч доларів або зони 108 тисяч доларів у нас немає сенсу. Але є одне але. Ми з вами пішли на карту ліквідації, бачимо, що до зони 115 тисяч доларів зібрано дуже багато ліквідності, тому потенційно біткоін летить вже туди. Також бачимо, що у нас відбувся відкуп з цієї зони, тому потенційно вже скоро ми підемо ось в цю зону. А далі я би побачив і хотів би побачити зону 107-108 тисяч доларів, адже бачимо, що до зони 108 тисяч доларів у нас зібрано дуже багато ліквідностей знизу, тому потенційно з цієї позначки можна буде набирати шорт позиції по ринку до зони 108 тисяч доларів. Поки що я сижу без позицій, але потенційно, якщо щось з'явиться цікаве, я, звісно, напишу в телеграм-каналі. Також прямо зараз я кручу об'єм на біржі WhiteBit, щоб забрати халявні долари. До речі, ти також можеш це зробити. Тому переходь в мій телеграм-канал, як ти бачиш, підписники мого телеграм-каналу перші знають завчасно, що відбудеться на ринку, і також дуже багато способів заробітку в крипті тільки там.